Мої вітання, друзі! Слава Україні! Героям слава, хто боронить нашу країну зараз по всій Україні. В Києві сталася надзвичайна подія. Ми зараз записуємо рандеву, але я перервалася для того, щоб вам розказати, що, власне, відбувається. Буквально в 30 хвилинах від мене місто Бровари на Київщині сталася катастрофа. Зранку, приблизно з 8 до 9 в цьому проміжку. 18 людей загинуло внаслідок падіння гвинтокрилу. Я додам, друзі, що гвинтокрил цей уніс життя керівного складу Міністерства внутрішніх справ, і міністр внутрішніх справ пан Монастирський, і його заступник Єнін, і секретар Міністерства внутрішніх справ, всі загинули. Крім того, загинули на даний момент троє дітей. Станом на годину, коли я записую це відео, маємо 18 загиблих, троє дітей. Відомо, що 29 поранених, серед яких 15 дітей. Чому дітей так багато? Тому що гвинтокрил впав біля дитячого садка. В садку спалахнула пожежа, біля садка і всередині перебували дорослі і діти, внаслідок чого отримали поранення і загинули, як дітки, так і дорослі. Відомо, що 9 людей були на борту цього гвинтокрилу, всі вони загинули, решта людей загиблих, про яких я вам казала, це були люди, які знаходилися безпосередньо біля дитячого садка і всередині дитячого садка. Про причини цієї катастрофи говорять вже і диванні експерти, і політики, і представники Офісу президента. Я думаю, що ми маємо дочекатися результатів слідства, аби не оголошувати неправдиві дані і не бути експертами в тих питаннях, в яких ми не є експертами. Людей, яких опитали навколо, сусідів, кажуть, цієї будівлі, кажуть, що гвинтокрил доволі довго летів над торговельним центром, літав, робив кілька кіл, після чого впав. На Київщині туман, туман сильний. Я їхала вночі і бачила, поверталася з Польщі до Києва і бачила, як просто велика кількість аварій, нічого не видно, по дорозі молоко суцільне, тобто їдеш на маленькій швидкості. В небі так само зранку сьогодні був туман, і за попередніми даними пілот гвинтокрилу зачепив будівлю садка в тумані, не побачивши кут будівлі. Чому він летів так низько, невідомо. Чому взагалі весь керівний склад був на борту? Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента, говорить, що вони летіли для інспекції в одну із гарячих точок. Це те, що відомо на даний момент. Версія диверсії, про яку ви багато пишете в коментарях, наразі не підтверджується. Все ж таки представники влади схиляються до того, що це була не диверсія, а помилка пілота. Я із жахом думаю, що зараз відчувають батьки тих діток, яких вони відвели в дитячий садок і пішли. Я не уявляю собі їхній зараз стан і Дуже і дуже зле під час війни втрачати людей, втрачати дітей, і ще й без верхівки лишилося Міністерство внутрішніх справ. Всі вони разом з копом летіли в одному літаку, перші три людини міністерства, в гвинтокрилі, точніше. Ми подивимось, як далі слідство, до якої з версій воно прийде, але одним із перших, хто от прозвітував від влади про варіанти цієї трагедії, був Антон Геращенко. Не завжди маю до нього довіру, але, за його словами, версія слідства на даний момент може бути і саботажна. На яких підставах, яка саме саботажна, на чому заснована вона, подивимось далі. Ну і зараз розбирають завали, там всі служби на місці. Дуже сподіваюся, що виживуть ті, хто є поранений, тому що опіки високої тяжкості у діток і у дорослих там. В країні війна і, на жаль, трапляються такі трагедії. Тому бережіть себе, бережіть близьких, і нехай небо допомагає Україні не тільки на фронті, але й в тилу. І довіряйте тільки перевіреним джерелам. Підпишіться на наш телеграм-канал Соколова і підпишіться на YouTube, на якому ви зараз перебуваєте. Ми говоримо вам правду, якою б вона не була. Слава Україні! До зустрічі завтра, друзі!